Вітаю! Мене звати Інга Сидоренкова, я лікар-кардіолог клініки Медібор. Сьогодні поговоримо про добове моніторування електрокардіограми холтер і як воно працює. Іноді результатів звичайної кардіограми буває недостатньо для виявлення порушень серцевого ритму, оцінки роботи серця і постановки правильного діагнозу. Через те, що під час обстеження пацієнт знаходиться у стані спокою, не завжди вдається отримати точну картину здоров'я пацієнта. Оцінити роботу серця можна тільки при активності, фізичних навантаженнях, при стресі, під час прийому їжі та в процесі нічного відпочинку, адже в роботі серця може відбуватися збій у будь-який час доби. Моніторування за холтером – це ідеальний варіант, коли пацієнт веде звичайний спосіб життя, а спеціальний пристрій записує показники протягом доби або довше. Перший реєстратор електрокардіограми важив 40 кг, і його необхідно було пацієнту носити на спині як рюкзак. Сучасні реєстратори добової електрокардіограми важать всього декілька грамів. Як відбувається процедура холтерівського моніторування? Дуже просто. Лікар прикріплює датчики невеликого портативного реєстратора на грудну клітину і прилад, що фіксує дані. Проведення діагностики може тривати від 24 годин до кількох діб. Коли процес дослідження роботи серця розпочато, пацієнт може спокійно їхати додому, займатися звичними справами і, що важливо, не змінювати звичайний ритм дня. Хоча процедура холтер-моніторингу є автоматизованою, вам також доведеться докласти певних зусиль. Вам буде запропоновано вести щоденник, у якому необхідно фіксувати певні дані. Ось і все. Така діагностика дає змогу отримати об'єктивну картину здоров'я серця, а також виявити фактори, які впливають на нього. Піклуйтеся про своє здоров'я та вчасно звертайтесь за медичною допомогою. Будьте здорові!